Суботній візит правого сектора до села Залухів не залишився непоміченим громадськістю. Щоб хоч якось виправдати свій на цей раз невдалий рейдерський замах, прокоментувати ситуацію взявся один із представників Київського патріархату. Але до кінця продумати свою історію, мабуть, часу таки не стало. Тому маємо, що маємо.
Власне, що там відбулося у селі Залухів? Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Вони бажають, щоб ця церква належала Київському патріархату. І, власне, це спонукало зібратися в суботу всій громаді і голосно сказати, що вони тепер належать до Київського патріархату.
Наразі сільська громада прихильників Київського патріархату, на думку пана Михаїла, це добре вимуштрувані бійці правого сектору, тому що саме вони вимагали дозволити їм увійти у храм. Що ж до передісторії конфлікту, то тут також чимало суперечностей.
Ну, я би хотів би почати з самого початку. Жителі села Залухова вже 20 років тому зареєстрували громаду Київського патріархату. Була така ініціативна група, яка, створивши громаду, почала її будувати. І, звичайно, що в селі коштів було небагато, тому залучали там вихідців, кошти і можливості будувати вихідців із цього села. Але в останній момент, коли вже будівництво доходило до кінця, постало питання, хто має цей храм освячувати. І хоча громада була Київського патріархату, все-таки людей обманули і освятив Московський патріархат. І так воно тривало довгий час.
Стоп, стоп! Та це ж виходить, що громада Київського патріархату ще у 95-му році збудувала храм і 20 років мовчки і сумирно ходили до Української православної церкви. Якось мало ймовірно. Та й згідно документів, громада Української православної церкви була зареєстрована у селі Залухів ще у 93-му році. У тому ж році збудувався і храм. А громада Київського патріархату, як би цього не хотілося пану Михаїлу, була зареєстрована значно пізніше. Слухаємо далі.
Але прихильники Московського патріархату зібрали жителів і священників зі всього району, зі всієї округи, і сталася така масова зустріч людей біля церкви. Дякуючи Богу, не відбулося ніяких таких особливих ексцесів, але люди спілкувалися між собою, десь навіть на підвищених тонах, шукаючи, а хто правий, а хто винуватий.
Напевно, очільникові Київського патріархату ніколи було розбиратися, що прихожанами храму є не тільки жителі Залухова, а й чотирьох окружних сіл. Натомість присутність правого сектора як частину громади Київського патріархату пан Михаїл вважає абсолютно доречною.
Це позиція самої громади, яку вона висловила. Це їхня позиція, і ми повинні зважати, тому що громада, в якій конфесії бажає бути, вона в такій Буде. Тому, зважаючи, що вони хочуть бути в Київському патріархаті, вони все одно будуть, які б перепони їм на дорозі не стояли.
І свої перепони прихильники Київського патріархату долають впевнено, залучаючи і фізичну силу, і бійців, подекуди навіть не доносячи до їх відома, куди, з якою ціллю і чиї інтереси вони їдуть відстоювати. Головне, щоб очільники підтримували і благословляли.
Тому я тільки вітаю таке національне піднесення і людей, які бажають, щоб в Україні все-таки була єдина помісна церква і достатньо служити в Москві. Треба служити в Україні своєму українському народу.
Мало що, хлопці, той був хлопець із Комарова, він бідний аж плакав, він не знав, каже, куди нас везуть. Вони думали, що тут хто знає, що тут війна, чи тут бандити які. Ми всі люди мирні, ми йдемо за православну церкву.
Ну і на кінець.
І храм ніхто не захвачував. Як може громада сама в себе захватити храм? Люди ж самі виявили свою позицію. Тому храм захопив Московський патріархат і утримував.